Ну що ж, переходимо далі. Pokhylenko Ірина.
Мій ютуб канал був заснований п'ять років тому, і перше відео воно з'явилося для студентів, тому що я викладач, займаюся викладацькою діяльністю. Ми з студентами ходили в різні інституції, Верховну Раду, Кабінет міністрів, і для того, щоб якось запам'ятати, для звітності, я почала фотографувати, записувати відео, монтувати. Згодом прийшла до висновку, що було б непогано викладати на своєму каналі навчальні відео, тому що студенти не завжди можуть відвідувати лекції, особливо заочники, хтось працює. І ось такі невеличкі відео, вони якраз допоможуть студентам добре навчатись. Згодом додалась моя наукова складова, тому що я займаюсь в науковому плані культурною спадщиною. І окрім статей та виступів на конференції, мені захотілося ще знімати відео про виставки, музеї, подорожі, які я відвідую. І я почала монтувати і викладати відео на своєму каналі. Ну, відповідно, враховуючи те, що я викладач, я приймаю участь в різних заходах, конференціях, форумах, також е, монтую відео, викладаю. Для, для того, щоб якось це все систематизувати, я почала групувати відео по плейлістах. І на сьогоднішній день в мене є плейліст музеї, виставки, конференції, навчальні відео. Ну, але, на жаль, відбулася війна, і це також внесло свої корективи на моєму каналі. Почали з'являтися військові відео, ну, присвячені знищеній техніці. Я почала відвідувати певні місця, ось, наприклад, в Чернігові була рік тому, там багато руйнування. Це все фіксувати, і зіштовхнулася з такою проблемою, що ось, наприклад, у нас на Хрещатику була виставка знищеної російської техніки. Дуже багато різних танків, все. Але як подавати такий контент, як його висвітлювати, враховуючи те, що я не є фахівцем у цьому напрямку. Ну, звичайно, я намагалася розбиратись, з'ясовувати. Ну і на сьогоднішній день була б надзвичайно вдячна, якби мені пояснили, в якому напрямку далі рухатись, як це все систематизувати, ну і взагалі надали зворотній зв'язок. Дякую.
Так, ну що ж, давайте для початку подивимось ваше відео.